Троянда кущова, флорибунда, Jacky's Favorite. Погляньте на ці великі розміри куща. Тримаються квіти досить довго. І на одному стебельці квіти, які нещодавно розпустилися, вони мають темніший колір, такий рожево-кораловий. І ті, що раніше розкрились, пізніше темно-кораловий, і ті, що раніше, такий світлий колір. Вони вже вигорають. Ось такі розміри цього куща. Так, відійду, бо інакше не видно буде. Так, я відійшла метрів на 4, щоб ви змогли побачити розміри куща троянди Jacky's Favorite.